Якщо ви не дивилися попередню розпаковку, я раджу її подивитися, вона найкраща, на мою думку. Але сьогодні продовження цього палету і ще, мабуть, на два рази точно там он лежить посилок. І я їх хочу просто вже всі відкрити через те, що, ну, в мене такого ніколи не було. Пилюка, як завжди. Пилюка нікуди не дівається, вона завжди тут. Але цей лот з Укрпошти я викупив з міста Дніпро. І я вперше взяв з Дніпропетровська, з Дніпра лот. Тому я просто в шоці від того, наскільки круті тут <laughs> посилки, від яких відмовилися. Чому від них відмовилися? Я не розумію. Так, все, це було невелике ліричне. Я хочу, щоб таке було, але всім не подобається, тому поїхали. Розпаковуємо. Так, перша. Очевидно, тому робимо. Тут у нас, ну, те, що я люблю, те, що я люблю. Тут у нас отакий наборчик з блеснами. Так. Я думав, тріснутий, а це просто скотч, щоб видно не відкривалося. А я думав, уже тріснутий. Так, скотч туди. Знову купа прибирання, <laughs> як після кожної розпаковки, але то все нюанси. Так, у нас тут невеликі блесна для риболовлі. О, тут навіть грами пишуться. 2,5 грами, дві штуки. Потім тут, мабуть, грама 3,5, да? Так, а на цих не пишеться, на цих не вказано скільки. Ну, я думаю, да, десь грама по 3,5. Так, що тут? На цих теж не пишеться. <laughs> Перехвалив. Коротше, виходить, їх 5 штук по 2 в кожному пакетику. Тобто кожна вага по 2 штучки. Такий ось невеличкий наборчик. В принципі, комусь на подарунок або навіть, ну, для себе, якщо ти любиш там окунця, щучку половити, щось хиже, то саме такий набор буде ідеальний. Наскільки я знаю, раніше в Аврорі, це от якщо брати Китай, саме дешевше, по 30 гривень за блесну було. Скільки зараз, я не знаю, але я не думаю, що стало дешевше. Можливо, набором типу дешевше, але ну хай 200. Давайте за цей набор дамо 200 гривень. Орієнтовно. А поскільки він продасться, це ми вже побачимо згодом, після того, як я виставлю його в Телеграм на аукціон. Тому такий початок плюс 200 і пішли далі відкривати. Так, зіп-пакети мені тепер потрібні. Так, зіп-пакети ми не ріжемо, просто відкриваємо. ТТН є, отак от просто, без нічого, без упаковки, без всякої фігні. Так, і що це в нас таке? Hair вітамін. Так, вітаміни для волосся. Окей.
Мені б, до речі, знадобилися. <laughs> Я зразу і не туди, но лисій голові доходить туго. Так, така упаковка приємна, прям luxury-luxury. Прикол. Так, і я викладав. А, ось. Я викладав, бачите, щось схоже, пам'ятаю, що я бачив щось. Так, 40 штук. Отакий вітамін. Ну, скоріш за все, його якось втирати в голову, мабуть, типу маленькі брусочки мила. Щось типу такого. І якийсь там ефект відбувається. Так. Пломба. Так, окей. Ну, я відкрию, з вашого дозволу, мені цікаво, чи пахне якось. Ну, до речі, непоганий запах. Не то, щоб він якийсь яскравий, але в цілому доволі непоганий запах такий. Чогось такого масляного. Так, окей, з тим ясно. Скільки це коштує, не маю ні малейшого поняття. Чи потрібно нам це, я також не знаю. Запропоную дружині, якщо їй не потрібно, це з'явиться де? Правильно, в Телеграмі. А поки що ціну ви побачили, ми йдемо далі. Одні зіп-пакети. Так, окей. Ну, зіп-пакети це ж, скоріш за все, просто Китай. Да? Так, отакий керамбіт. Що? Ей! Прикольно. А, ну не дуже довгий. Десь до метра, сантиметрів 80, мабуть. Щось таке. Але це, скоріш за все, щось типу а-ля кемпінг, кемперське. Типу, поняла? Хоп, хоп, хоп. Отака штука. Ну що, непогано. Шкода, що це пластик. Якби це було металом, я думаю, це дорого коштувало, але так, пластик, ну, непогано. Такого нам ще не попадалося. Не знаю, чи мені це потрібно, <laughs> але штука прикольна. Окей, плюсик. Ціну ви побачили. Так, це що? А, це від цих штук. Так. Пішліть ось сюди. Оце я знаю, що таке. Ті, хто в чайних часті гості китайського направлення, ті знають, що це таке. Так. Я думаю, що воно блистить. А на що це? Ну це ж не має бути тут, чи має? Можливо, і має бути отак. Не знаю, не впевнений, чи має бути, але, коротше, сама суть. Це димниця. Така мініатюрна, маленька, симпатичненька димниця. Сюди ложиться благовоння, накривається, тут отвори в кришечці, і воно собі гарненько так вилітає зі слоником.
Там у нас буде, мабуть, в наступній. Да, я, мабуть, в цю не положив, бо вони однакові. І ще одна буде димниця. Така сама, мабуть. Ну, коротше, кольор точно такий самий. Отака штука. Клас. Одну точно залишимо собі, одну точно виставимо на продаж. Чотненько, класненько. Мені подобається. Я такі штуки люблю. Так, ідемо далі. Іду поки по всьому очевидному, а далі вже підемо по неочевидному. Так, це в нас теж вітамін Е 90 штук аж. Ого, там було 40, а тут аж 90 штук. Хоча тут, типу, ще клійоночка, пломбочка, але <laughs> знялося так. Ну ладно. Так, відкриваємо. У. Знаєте чим? Тупо рибій жир. <laughs> Штирняк риб'ячим жиром. Жесть. Омега. <laughs> Хоча написано вітамін Е. Окей. Так само ціну не знаю, але ви ціну побачили. Так, ідемо далі. Наступна. Так. Ретинол Multi-Effect Anti-Wrinkle Eye Serum Capsule. Щось для очей, скоріш за все. Ось така штука нарисована. Скоріш так, ну у нас прям beauty-beauty йде розпаковка. Все для волосся. Трохи чоловічого було і все. Так, а що це тоді таке? Садоєр якийсь цей бренд. Але що це таке, я не знаю. Anti-wrinkle. Що таке wrinkle? Я не знаю, як його відкрити. Так, ну, якщо я це буду продавати, вибачайте, що я порізав коробку, але ну не відкривай. А, не порізав, окей. Не порізав. Так, що це таке? А, тоже капсули, але це написано Ace, ну, A, це ж очі, правильно? Serum капсул. А може це не очі? Ну тут просто нарисовані Anti-Wrinkle A. Hydrate Bridge. А, ну типу, походу, цю капсулу отут втирати. Бачите? Якщо у вас нависає віко, то потрібно там втирати, і тоді буде все окей. Ну, виглядить luxury. Я не знаю, погодитеся зі мною чи ні, але виглядить достойно. Понюхаємо.
Спіртом пахне. <laughs> Який у всіх різний аромат. Це пахне спіртом. Так, окей, плюсик. Так, і, мабуть, з очевидного більше нічого немає. Окей. Я думав, відкритий пакет. Я аж офігел. Коли ні. Так. Тоже капсули. Так, тоже Hair Vitamin. Це вже для волосся. Тоже 40 штук. Тоже така сама фігня. Так. О, оці класно пахнуть. Як парфуми в бабульки. Блін, офігеть. Ну, це оцих саме такий парфумований аромат з усіх. Тоже плюсик. Ціну ви побачили. А я ще попереду, я ще не знаю. У мене все попереду. <laughs> Я як буду монтувати, тільки тоді дізнаюся. Так, ідемо далі. Жовтий пакет. Все. Щось відкрилося. Бабочки. Давно нам бабочки не попадалося. <laughs> Такі маленькі. <laughs> Такі вообще мусі-пусі. <laughs> Прям вообще. Що це таке? <laughs> Зубочистка по гриби ходити. Хоп. Маленька така хоп. І ця теж така хоп. І все. Хоп. Ну, скажем так, стан, я б не сказав, що прям дуже-дуже. Поносити їх ще можна, звісно, підтягнути, будуть вони то служить, куди вони дінуться. Але не скажу, що це прям дорого. Я б дав би гривень 150, 140, десь так, по 70 за штучку. І нормально. Тому плюсик додаємо і йдемо далі. О как. Часы. Так. Часики, часики. Що за часы? Made in China. Ці навіть, походу, нові. В пленке. І навіть стоїть блокатор. Прикиньте. Щас я його попробую дістати. Хер я його, блядь, дістав. О, дістав. Так. І по ідеї, якщо ми.
Да. Пішли. Спокійно собі пішли. Вперше робочі часи. <laughs> Офігеть. Так, окей. Плюсик. Ну, до речі, виглядають. Ну, понятно, що це якісь китайські недорогі часи, але виглядають, погодьтеся, доволі непогано. Так, раз. Тут іще одна Женева теж. Всі три, походу, Женева. Так, з отаким циферблатом. Ремішок такий самий. І ще одні. Теж Женева. Так. Ой, ну ці прям такі самі прикольні, як на мене. Отакий циферблат. Так, плюсики. Ну, враховуючи те, що вони робочі, я б сміло дав би по 100 гривень за кожні, тобто 300 гривень за три штучки. Це непогано. 300 гривень доволі непогано. Так, ідемо далі. Другу розпаковку підряд. Та прям таки. Так. Samsung Duos. Так, отакий. Ну, понятно, що в битому стані. Прям так, бачите. Тут екран, тут кришка. Мені здається, теж немає акумулятора. Як її тут відкрити? А, ось. Да, теж без акуму. Отак. Ну, комусь на запчасті може і піде, там якусь платку або щось таке. А так. Ну, 50. Такое. На початку було покраще, ніж зараз. Ну, йдемо далі. Так, що у нас тут? Хай <laughs> Ой, хай Бог милує. Я таке подумав. <laughs> Ну, просто після того, як нам скільки всяких резинових вжухалок попало, <laughs> я трішки, да. <laughs> Трішки запошлив. Коротше, отакий олень. Це <laughs> на пляшку. Затичка на пляшку. Я як побачив, то був, ну, подумав трошки про інше. Хоча, я думаю, при великому бажанні <laughs> можна буде, просто буде дискомфорт з резиновими кільцями. А так, воно ще й викручується. Так, ну, коротше, така штука. Отак от. Не думаю, що це дорого, гривень 50 дамо. І йдемо далі. Так, давайте за цією.
Нам щось таке попадалося. До речі, я їх дуже вдало продав. Да, таке чи не таке? Якщо складається, то таке. Не складається. Окей. Трошки не такий, але суть та ж сама. Багатофункціональні кусачки. Такі, понял. Там вони відрізають і кусають, і все, що хочеш. І опять оце вонюче обільне масло. Засунемо їх назад. Що той раз, що цей раз. Ті були більш компактними, вони складалися, типу як мультитул. Продали ми їх за 230 гривень. Подивимося, за скільки продамо цей. І переходимо до цієї, щоб вона не залишилася на останок. Торохтить тут щось дуже знатно в отакому скотчі. І ще таких аж дві посилки. Отаких. Що тут буде, зараз подивимось. Але нічого прям обнадійливого я не очікую. І це я вибрав саму маленьку таку. Їх там ще дві, але вони дуже великі. Тому хези. Так. Пазли. Ну, от пазли, звісно, це мій фасон. <laughs> Я тільки такі можу складати. Да, вони якісні, але попадались нам декілька пазлів, і там, ну, дружина склала їх, але не було всієї кількості. Типу, в одному не хватало трьох кусочків, а в іншому не хватало одного кусочка. І, типу, в принципі, весь процес то пройдений, все складено, але дружина каже, є невеличкий осадок, трішки не завершено. Я це дивлюсь і якийсь це з Діснея, щось дуже знакоме з дитинства картинка, якийсь, типу, дитячий серіал чи кіно, щось таке. Грязне, треш просто. Я не знаю, чи вам видно, але добро. Плюсик, але сумнівний. Давайте 50 гривень зарахуємо. Збитково, але зарахуємо так. Так, блін, після таких грязних рук тут щось в чохлику. Ауч. Блесна.
Знаєте, просто в такому чохлику, хто дивиться кожного в цю розпаковку, попадаються дрони. <laughs> Лише б тут були дрони. Так, коротше, якісь отакі дивні блесна. Отакі. І я так поняв, коротше, вони тут отак сложені, їх тут багато. Давайте їх порахую. Зіп-пакетик собі залишу, а ці прямо сюди так викладу. Але їх тут прям, ну, потрібно сортувати, як тобі потрібно, це має робити вже господар. І вони мені не потрібні. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 штук. Ну, в такому комплекті 16 штук з таким чохлом, я думаю, гривень 400. До речі, прям такий, ну, покраще, ніж в дронові. В дрон він такий прям м'якенький, а це прям цупкий, твердий, прикольний чохлик. Гривень 400 можемо за нього дати. Часи ще й досі йдуть. <laughs> Так, і остання розпаковка. Розпаковка не остання, посилка остання. Ой, а тут у нас прям багато всього. Ніфіга собі. Раз, два, три, чотири предмета аж тут. Що це таке? Якась губка. Просто губка. Не знаю, що це таке, але окей. Їх тут три штуки, три однакові губки. Ну, добре. Хто шари, напишіть в коментарях, що це. Так. Portable Wearable камера. Камера. Що це за камера така? У, прикольно. Це боді-камера. Клас. Блін, надо затестити, якщо прикольна якість. Знаєте, як зручно буде складати, ой, знімати випуски, де ти збираєш лоти. Прикольно, треба буде затестувати. Тут карта вставляється, тут зарядка, скоріш за все, і ось мікрофон. Мікрофон штатний, виходить, записувати окремо не можна. Які? Включити. О. Горить.
Ну, скоріш за все, воно не включиться. Через те, що флешки немає. Але сама суть. Прикол. Офігеть. Це новеньке щось такого нам ще не попадалося. Це, як на мене, плюсик. Не знаю, скільки вона може коштувати, звісно. Але сама суть. Це однозначно плюсик. Так, складаємо. Ціну ви побачили. Ми розглядаємо далі. Прикольно, що вона попала на останок. Так, що це таке? Тут написано туз. Що за туз? Як воно відкривається? Ну, така штука. Не знаю, що це. Пахне. Таке парфумом пахне. Окей. Так, і останнє. Останнє ж, да? Да, вроді да. Так. Прикол. Металева монета. Yes і no. Прикол, це типа для цієї штуки. Хоп. No. <laughs> Не для цієї штуки. Так, ну що ж, як на мене, цілком непогане продовження. Попередня була краща, однозначно. Але непогана і ця. Тут, мені здається, більше для дружини, якщо воно, звісно ж таки, підійде. А так, ну, 50-50. Тим не менше, на цьому все. В наступному випуску ми продовжимо розпаковувати цей самий боул. Подивимось, що нас там ще чекає. А поки що все. Всім дякую та до зустрічі!